Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Ми сьогодні чули євангельську історію про зцілення чоловіка, який хворів протягом тридцяти восьми років. І дійсно нас вражає те, що ця людина зуміла такий довгий час жити надією на одужання. Але ж є і інша сторона цієї євангельської розповіді. Цей самий чоловік, котрий буквально жив біля купальні, про яку говориться сьогодні, бо ангел Господній щороку сходив в ню і збурював воду. І хто перший входив у неї після збурення води, той відразу одужував, хоч би яку недугу мав, тобто від всілякої хвороби одужувала людина. Але ж звернемо увагу, як, як дійсно поставився цей нещасний чоловік, як він відповів на зцілення, як він віддячив свого добродійника Христа. Справа в тому, що на запитання людей, що вороже ставилися до Христа, бо той день був саме субота, тобто день, коли заборонялася усяка робота, навіть надавати допомогу іншим людям, він сказав так, що той, хто зцілив мене, сказав: візьми постіль твою і ходи. Потім Господь його зустрічає у храмі і каже: ось ти одужав, не гріши більше, щоб не трапилося чого гіршого. І цей чоловік взяв та й пішов і доповів іудеям, що його зцілив саме Ісус. І іудеї стали переслідувати Ісуса, шукали, щоб вбити Його, тому що Він такі діла творив в суботу. Ми бачимо цю відповідь невдячності, і очевидно, що ця хвороба, яка такий довгий час була з цією людиною, і чому Господь саме наголосив, що більше не гріши, напевно, вона була причиною невдячності цієї людини. Справа в тому, що гріх передусім це порушення норми.
органічних норм життя, порушення. Ось, і він викликає дисбаланс в організмі людини, і це породжує з часом захворювання людського організму. Навіть так пояснювали вчені, медики, які були в той самий час і духовними людьми. Невдячність – це, на жаль, риса багатьох людських сердець і навіть цілих народів. На докір нам ми можемо привести багаточисленні приклади, коли люди, які не мали відношення до православної церкви, чи то мусульмани, чи то іудеї, чи навіть невіруючі люди, в плані вдячності вони були цілком бездоганні, тобто кращими за нас. І, наприклад, ти їм зробив хоч один раз в житті щось добре, вони будуть пам'ятатиме усе своє життя, а то і перекажуть своїм дітям. І тому нам, християнам, а ми любимо гордовито підкреслювати православним, тобто вибраним, таким особливим людям, от, потрібно і порою повчатися у нехристиян, навіть невіруючих, а то навіть і у самих тварин. Ви знаєте прекрасно, наскільки тварина зворушливо і віддано ставиться до людини, яка хоч один раз їй в чомусь допомогла, щось добре зробила. Ми добре пам'ятаємо такий історичний приклад, пов'язаний з життям преподобного Герасима Йорданського. Він одного разу врятував лева від нестерпної болі, дістав скалку з ноги, і відтоді лев не відходив від преподобного Герасима. І коли святий чоловік помер, то лев ліг на могилі і тяжко засумував. І в кінці кінців ця така грізна тварина, така мужня тварина, от, в кінці кінців помер і сам. Тобто бачимо навіть таких от диких звірів, яких неможливо приборкати, яка буває вдячність. Святитель Лука Вольноясенецький пригадує приклад, коли лікар побачив хвору собаку, він її вилікував, ця собака все життя ходила за ним, і було багато прикладів, коли вона не один раз приводила з собою інших хворих собак і безмовно благала, щоб він допоміг їм. Є ще такий приклад, коли під час голоду захворіла дитина туберкульозом, і собака сама лягла під ніж свого хазяїна. Ну, лікували, тобто тоді от, е, собачим жиром, до, до цього часу навіть є такі приклади. От. І тобто, чому дійсно виникає питання, чому дійсно ми, люди, буваємо часто невдячними і нерідко ми на добро відповідаємо злом? Чому ми дуже швидко забуваємо щось добре зроблене по відношенню до нас? От, справа в тому, що в основі невдячності лежить людський егоїзм. І людина подібного типу психологічного такого характеру, от, до котрої всі стараються приділити безмежну увагу чи турботу, піклування, от, вона це рахує за ніщо. Тобто це для неї нічого не значить. Ось, тому що ця людина хворіє дуже високою думкою про себе. І зазвичай подібного типу люди, вони не здатні дбати і переживати по-справжньому за інших людей. І вони рахують, що всі оточуючі повинні саме їм надавати якусь допомогу, якусь увагу. І навіть за саме значне благодіяння, от вони бувають невдячними, вони е, будуть оцінювати все це за ніщо, тобто сприймають за звичайний обов'язок. Мені повинні усі. От є така категорія людей. Це дуже така жорстока хвороба, називається самолюбство. Це лютий ворог самої головної чесноти християнства, світу любові. А там, де немає місця для любові, там не буде ніколи місця для Бога. Там е, буде Бог тільки на кінчику язика або на словах, але не на ділах. Є ще така категорія людей, котрі теж уражені цією страстю, хворобою, гордістю. От, для подібних людей благодіяння є чимось таким нестерпним, тобто навіть і огидним. І якщо ти хочеш зробити цій людині щось добре, то вона починає дратуватися. Наприклад, ти стоїш в магазині чи аптеці, бачиш, що в людини не вистачає коштів, незначної суми, там якісь копійки, щоб розрахуватися за необхідне. І ти запропонуєш і скажеш: дозвольте, я вам допоможу, я за вас доплачу. І можна у відповідь почути: обійдусь. Ти що хочеш мене перед усіма принижувати?
Ці люди можуть ще говорити так: я буду вмирати з голоду, але ж ніколи у нікого нічого не попрошу. Це теж є гордість, дуже така тонка гордість, завуальована гордість. От, і, і при тому велика гордість. От, є категорія людей, котрі будуть ходити, будуть випрошувати, і коли вони отримують для них бажане, то вони у відповідь замість подяки у них в їхньому серці закипає злість і ненависть. І вони стараються свого благодійника обходити, як кажуть народи, десятьма дорогами. От. І дуже доречно сказав премудрий Ісус, син Сираха, про невдячних людей. Він каже, є багато таких, котрі позику, котрі позику за знахідку вважають і спричиняють прикрість, тобто біль у душі, саме тим, хто допоміг їм. І перед цим, щоб щось взяти від когось, вони в руки цілують і заради користі голос свій роблять смиренним, і чи позичене, чи просто дароване, вони не поспішають віддавати, а якщо про це їм нагадати, то вони образливим словом відповідають, чи на лихі часи нарікають. Ну, зараз не час, не на часі, там так, наприклад. Так каже він. І в народі, звісно, що каже так, якщо ти хочеш придбати ворога, то позич тій людині там гроші чи чомусь навіть порою допоможи. І далі премудрий каже такими словами, бо вони його за ворога мають, тобто благодійника, благодійник стає ворогом. Ворога мають і прокльонами, і наклепами намагаються віддячити йому. Тобто бачимо, що да, і, і замість слави відплачують безчестям.
От. І самим таким, скажімо, прикладом самої жорстокої невдячності це є невдячність своїм батькам. Ми завжди повинні знати, що вони є першими і найголовнішими благодійниками, тому що вони нам дарували життя, тому що вони терпіли довгий час наші дитячі примхи і пороки, і навіть було так, що не один раз і від нас образи і тому подібне. От. І це настільки, настільки такий тяжкий гріх, що той же самий Ісус син Сираха каже, неначе богохульник той, хто покидає батька свого, і проклятий Господом, хто гнівить матір свою. Тобто бачимо, як, от, як Боже откровення оцінює цей вчинок от такої невдячності до батьків. І є, є такі слова, що поважай батька і матір, поважай, шануй батька і матір, і благо тобі буде, і Господь тобі дасть довге життя на землі. Бачите, одним із умов довгого життя є саме повага до, до батьків. От. І далі той самий Ісус син Сираха каже, і коли тебе спіткає скрута лиха, то Бог тоді згадає про тебе. Бачите, ті, котрі поважають батьків у старості, є навіть цілі народи, котрі прискорюють смерть своїх батьків, і, можливо, і, і, і не випадково не зникли ці народи, виродилися. Наприклад, в Америці ці самі індіанці, вони старих батьків вивозили туди десь в глибину лісу, і там залишали з невеличким шматочком м'яса і, і, і води, залишали їх там наодинці помирати. І потім прийшла інша цивілізація, і цього народу майже не стало. От, е, і, тобто, бачите, як каже Ісус син Сираха, да, що Господь в скруту згадає про нього, і гріхи його зникнуть, як лід від спеки. Тому ми будемо старанно, да, да, намагатися вчитися бути вдячними Богу, батькам і усім людям. І за це Господь нас благословить довголіттям і своєю ласкою і благодаттю. Амінь.